Вітаю вас на уроці мистецтва. І мова сьогодні піде про архітектуру Візантії. Головну роль у мистецькому просторі середньовіччя відігравала Візантійська імперія. Своєрідність візантійської культури полягає в тому, що вона розвивалася на перехресті цивілізацій – античної, східної та середньовічної. Столицею новоутвореної держави став Константинополь. Нині це місто Стамбул, і заснував це місто імператор Константин І. В VI столітті при імператорі Юстиніані Візантійська імперія була найбільшою і найсильнішою державою Європи. Візантія – перша християнська імперія та батьківщина християнської віри, країна церков і монастирів, берегиня культурно-мистецької спадщини античності та наставниця слав'янського світу. Візантійська освіта, наука, мистецтво мали релігійний характер. На зміну античному мистецтву, де ідеалізувались фізичні якості і краса, прийшло мистецтво, яке прагнуло увічнити духовну силу і моральні якості людини. Цей стиль називається візантійський. І в цей період розвивались такі види мистецтва, як архітектура, монументальний живопис, книжкова мініатюра, музичне мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво. Архітектура. В цей період розвивається архітектура християнського напрямку. Знадобились нові типи культових споруд, бо старі античні храми, хоч іноді і пристосовувались під християнські церкви, не відповідали вимогам нового культу. За зразок для християнської церкви були взяті не культові споруди, а будівлі цілком світського призначення – базиліки. За часів республіки та ранньої імперії базиліки були місцем громадських зборів. У них влаштовували виступи ораторів, відбувалися суди, велася торгівля. Отже, все тут було пристосовано для того, щоб велике скупчення людей почували себе зручно. Такі будівлі були дуже прості за своєю композицією. Як правило, вони мали в плані прямокутну або близьку до прямокутника форму. Весь внутрішній простір займала єдина зала, розділена колонами на три нефи. Середній був ширшим за бокові. Приміщення були дуже зручними для відправлення християнських культів.
Іноді приміщення розділялося не на три, а на п'ять нефів. Зі східного боку до прямокутного плану почали приєднувати напівкруглу нішу вівтарну аспіду, відділену від основного приміщення ще одним нефом, що йде впоперек. Такий неф носить назву трансепт. Візантійський храм – зірець синтезу мистецтв, у якому об'єднали архітектуру, монументальний живопис, театралізований церковний церемоніал і звучання хору. Хор звучав акапелла і під час богослужіння співав літургію. Найвідомішим собором імперії був собор Святої Софії, який побудували у Константинополі. У цій споруді вперше були сполучені елементи центричного храму і традиційної трьохнефної базиліки. У середині центрального нефа її перекривав купол, діаметр якого становить 31 метр. Купол спирається на чотири масивні опори, які добре видно ззовні, але всередині вони приховані. Тому виникає враження, що величезний купол зовсім легкий і ніби висить у повітрі. Це враження підсилюють вузькі арочні вікна, розташовані по колу вздовж основи купола. Через вікна у храм проникає світло, яке дозволяє роздивитися розкішний інтер'єр, оздоблений найкоштовнішим мармуром і малахітом. В соборі Святої Софії вперше було застосовано хрестокупольний тип будування. Його центр вінчає купол, про який я вже тільки що вам казала. Він встановлений на барабані. Ось ви можете побачити, як крізь отвори в барабані проникає світло в цей дивовижний храм. Відомі нам архітектори Святої Софії, їх імена Анфімій та Ісідор.
Пишність храму настільки вражала, що виникали легенди про безпосередню участь в його спорудженні небесних сил. Під час будівництва застосовували унікальні технології. У цемент додавали олію, вапно готували на ячмінній воді. Престол вівтаря виготовляли з литих золотих брусків, додаючи до розплавленого металу яхонти, алмази, перли, топази, рубіни, сапфіри та інші коштовні каміння. Собор щедро прикрашений мозаїками, фресками, іконами. Інтер'єр оздоблений мармуром різних кольорів. Візантійські митці створили неповторну гармонію барв, що ніби мерехтять під промінням світла. Після розгрому Константинополя храм став мечеттю Айя Софія. На жаль, дуже багато фресків було замальовано, тому що мусульманська віра забороняє робити зображення людей, тим більше у мечеті. Але розкішне мармурове оздоблення інтер'єра збереглося. Що стосується скульптури, на жаль, вона не розвивалася, тому що догмати християнської церкви не дозволяли виготовляти скульптури, яким треба вклонятися. Тому скульптори демонстрували свою майстерність, виконуючи саркофаги, орнаментальні рельєфи, невеличкі діптихи. Тобто скульптура втратила характерну для античності велич і тілесність. Але все ж таки скульптурою барельєфною прикрашалися фасади храмів. Це були зображення тварин, іноді людей. Вирізували це зі слонової кістки, прикрашали це золотом. Майстри були дуже-дуже такі талановиті. Одним із кращих збережених до сьогодні зразків різьблення по слоновій кістці є діптих Барберіні, в якому поєднані теми тріумфу імператора Юстиніана та перемоги християнства.
Також існує ще триптих Арбавіля із зображенням Богородиці, Ісуса Христа та Іоанна Крестителя, а також особливо шановливих святих та апостолів. Це теж одне з кращих зразків різьблення по слоновій кістці. На цьому ми заканчуємо наш урок. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До нової зустрічі!